Ой, яка маленька порція хуба-буби. А в мене середня порція цукерок. Ого! Вау! Це найбільша порція желе з м'ятних цукерок у світі. Бачили, так? А це що? Так, так, у мене порція сама маленька, але я починаю перша. Ммм, яка ж смачна жуйка. А ще можна надути бульбашку. Клас! Ой, та подумаєш. Чур я наступний. Погнали! Стій! Можна наступна буду я. Будь ласка. Ех. Ну, добре, поступаюсь тобі. Велике дякую, Кенні. Ну що, спробуємо. Вау, яка смакота!
Mmm, yummy.
Ого, як холодно! Здається, у мене з'явилась нова суперздатність. Крижаний подих. Круто, але стає дуже холодно. Бррр, рятуйте, я задубів. Не можу поворухнутись. Здається, я переборщила. Пробачте, друзі. Ця сирна локшина така маленька. Ого, Ешлі пощастило більше. Саме так. І цьому я дуже рада. Нічого собі! Не можу повірити своєму щастю. Упс. А він локшину їсти буде? Не знаю. Починай ти. Добре. Ах, який аромат. Я буду їсти її паличками, як і годиться. Що? А чому у мене не виходить дістати? Ай, ну й добре, буду їсти без паличок, прямо так. Мм, смакота. О, дівчатка, мені таке наснилось. Ого, то це був не сон. Мені дісталась гігантська локшина. Бачили, бачили? Спокійно. Ти ще встигнеш насолодитись нею, а зараз моя черга. Спробуємо. Ого, я й не очікувала, що вона буде настільки смачною. Повний уліт. А як щодо кетчупу? Без нього смачніше. Ммм, у цієї локшини чудовий сирний смак. І я не хочу його псувати.
Як вже все? Ех, хто там далі? Моя година настала! Ура! Та годі вам, дівчата! Я такий щасливий, що хочеться танцювати. На відміну від Ешлі, одного сирного смаку мені мало. Тому я додам якомога більше кетчупу. Ммм, ось це насолода! Я завжди про таке мріяв. До речі, у мене не просто виделка, а гаджет, який може супершвидко накручувати локшину. Так, головне встигати класти її до рота. І друга рука мені в цьому допоможе. Так, я в захваті. Здається, я все життя не доїдав ради цього моменту. Смакота! Схоже, Кенні збожеволів. Так, це точно. Це було незрівнянно. Як? Я ж тільки почав. Як вона так швидко закінчилась? Ой, дівчата, які ви смішні! Пробачте, я розумію, що я дуже захопився. А це моє. Віддай. О, ви ж не проти, якщо я доїм свою порцію. Ну, зовсім ніяких манер. Ха, яка смішна кола! Та вона ж зроблена з мармеладу. Ось це прикол. Ух ти! Це неймовірна вдача. А, а мою колу ледве розглянеш через те, що вона зовсім крихітна. Але це краще, ніж нічого. Ммм, як прикольно! Я буду насолоджуватись кожним шматочком. Отак. Гей, Ешлі, ану прибери руки. Це моє. Гаразд. У мене є ціла кола середнього розміру. І я вже придумала, як я буду її їсти. Для початку розріжу її рівно на дві частини. А потім поділю її на ось такі кубики. Ну що, класно я придумала? Спробуємо. Ммм, нічого собі. Перший раз у житті куштую мармелад з кока-кольним смаком, але мені дуже подобається. Ей, Кенні, а ти що тут робиш? А, гаразд, я зрозумів. Ауч! Отож. Ммм, ну яка ж смакота! Цей мармелад просто пальчики оближеш. Хочу з'їсти все-все-все.
Кайф! Ну, нарешті настала моя черга спробувати своє супер-мега-коло. Почну з верхівки. Отак, яка ж це смакота! Ну що, подружка, час зняти з тебе етикетку. Вау, як же забавно вона тремтить! До мене прийшла просто супер ідея. Засунемо Кока-Колу в самий великий келих, який у мене є. Ох, оце виявляється не так вже й просто. Ну нічого, зараз із допомогою фену у мене все вийде. Отак. Як же це апетитно виглядає. Вже не терпиться спробувати. Ого! Мені здається, вже стало смачніше, ніж раніше. Продовжуємо нашу роботу. Чесно кажучи, я думала, що процес буде швидким, але упевнена, воно того варте. Готово! Вау! Ну а тепер спробуємо, що у мене вийшло. Нічого собі, який він важкий. Отак, я була права. Стало ще смачніше, ніж раніше. Ми також хочемо. Спокійно, народ. Ех, не прокотила. Ну ти даєш, Роксі. Випила залпом. Так, це було потрясно, друзі.
Yummy.
Навіть не мрійте. Знову облом. Це найменша порція шипучки, що я бачила. А у мене середня порція цукерок, і я їх просто обожнюю. Нічого собі. Мені дісталась найбільша порція. Так, це буде круто. Ешлі, ти перша. Ех, добре, подивимося, що з цього вийде. Ха, як вам мій міні-феєрверк? Ну от і все. Ауч, а можна обережніше? Ну що ж, спробуємо мою шипучку. Хм, погляньте, здається, салют починається. Прикольно, мені подобається. Цікаво, що буде, якщо засипати весь вміст пакету собі у рот. Ну-ка, приготуйтесь, зараз буде щось.
О, здається, салют виходить з-під контролю. А! Ні, тільки не це. А! Вся шипучка просипалась на стіл. А, рятуйте, хто може. Мамочки, дуже багато фейерверків. О, усі живі. Ось це ми відпалюємо. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Пишіть у коментарях, який челендж ваш самий улюблений. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!